Бабусине тренування проводить у Сумах тренер з вільної боротьби. Юрій Голуб у вільній боротьбі вже понад три десятки років. Він у свій час був бронзовим призером молодіжного чемпіонату світу з вільної боротьби, переможцем третіх спортивних ігор школярів, чемпіоном України, призером чемпіонатів Європи та світу. Нині займається вихованням дітей у Академії боротьби Юрія Голуба, де діти займаються вільною боротьбою, сумо, мас-реслінгом. Зараз підтягує до занять і бабусь. Як виникла ця ідея, говорить.
Після тренування відпочивали на пляжі з дітьми, активно відпочивали, годували качок, а бабусі грали в карти. Ми підійшли, пошуткували, запропонували дівчатам зробити розминку, а вони посміхнулись і погодились.
У суботу на тренування прийшли понад десяток юних вихованців Академії боротьби та четверо бабусь. Разом провели розминку. Бабусі з онуками розминались на рівних. Серед представниць поважного віку Світлана Іванівна. Говорить, ці тренування її заспокоюють.
Дуже гарно. Успокаює нервову систему, серце не болить. М'язи, бачите, які.
Додаткова порція позитиву – спілкування з дітьми.
Це ліки. Діти – це ліки. Якщо з ними розмовляєш, якщо спілкуєшся, це дуже гарно.
Бабусине тренування, говорить Юрій Голуб, продовжиться і надалі.
Ми просто несемо такі знання невеличкі, користь для сумчан. І з задоволенням несемо. Ми вважаємо, що щоб країна була міцною, сильною, по-перше, люди повинні бути фізично, психічно, емоційно і духовно здоровими.
Це і намагається нести людям Юрій Голуб зі своїми вихованцями. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.